Я народилась в місті Тернополі. В сім'ї, в мене ще є старша сестра, в католицькій сім'ї. Ну, але ми завжди були богобоязні, нас вчили молитися, вірити Богу. І мама завжди говорила, що я маю покладатись тільки на Бога, бо Він мене веде по житті. У нас чудова сім'я була, ну, у нас не було ніяких проблем, дружні, ну, батьки між собою були дружні, і в нас з ними довірливі і дружні стосунки. Ну, сім'я, про яку можна тільки мріяти. Після школи я поступила в юридичний інститут, у нас в Тернополі 4 роки вчилась, і потім останній рік в Києві в академію адвокатури. Але я не працювала по професії ні дня. Я потім, ну, я поступила в інститут, там я познайомилася зі своїм чоловіком майбутнім. І ми, ну, вже після навчання то одружилися. Від початку <laughs> було трошечки ніби як. Як ми почали дружити, Арсен був іншої деномінації. І його батьки, мама ніби не була проти, тато був трошки проти, що тут я з протестантської церкви, а він був на такій посаді, ну, керівній, і що це я спозорю їхню сім'ю. Але, ну, якось Арсен, я не знаю, чи Бог йому <laughs> таку сильну любов дав до мене, чи закрив вуха, що ну, йому байдуже було, що тато говорив. І рік, коли я вчилась в Києві, то ми як дистанційно переписувалися, я приїжджала, зустрічалася, і весь цей час він ходив тут в церкву, на ячейки. Бо я дуже боялась, щоб він пішов в церкву тільки через те, що любить мене. Ну, для мене було важливо, щоб він полюбив Бога, щоб він зрозумів, де істина, і тоді, ну, ми можемо разом будувати сім'ю. І, ну, я дякую Богу, що так і сталося, що він полюбив Бога і він розумів. Ну, але хоч він теж з католицької сім'ї, але його вчили теж богобоязного життя. Вчились в інституті, він, ну, ми просто переглядались. 4 роки я вчилась, ми переглядались і все. І потім якось мені сказали, там, що з тобою хоче хлопець один познайомитись, сказав, що хоче з тобою <laughs> одружитися. Я кажу, так странно, <laughs> ну, що не знає мене, хоче одружитись. І коли ми вже, ну, він мені подзвонив якось, і ми пішли перший раз гуляти, я йшла, мама каже, ти тільки зразу скажи, що ти віруюча. Каже, ну, якщо це твоя доля, то він буде з тобою, а якщо ні, ну, просто хай дитина не розстроїться, не надіється ні на що.
І ми якось з ним довго так гуляли в парку, говорили дуже на різні такі теми. Ну, йому було цікаво, яка я, мені було цікаво, який він. Потім я вже знала, він каже, весь цей час, каже, як я тебе побачив в інституті, я молився за тебе, я знав, що ти будеш моя жінка. І це так було дивно для мене. І потім якось ми йдемо, і він розказує про одну сім'ю, каже, в мене є одні знайомі, в них дуже багато дітей, щось семеро, і вони живуть в однокімнатній квартирі. Але вони такі щасливі, але вони просто віруючі. А я така, я теж віруюча. А він, ні, ну вони не так віруючі, вони протестанти. Я кажу, я теж. І в нього він так, ну я пам'ятаю, він так став і такий ступор дивиться на мене. І потім ми вже обговорювали, ну, він почав розпитувати, як, що. І коли я кажу, а що ти подумав? Він каже, ти як сказала, мені така впевненість прийшла. Ну, каже, я знав, що ти через те, що ти віруюча, ти не будеш мене обманювати, ти не будеш грати зі мною там, чи з почуттями. Ну, бо коли це роками вже виношено, то ясно, що ти хочеш серйозних кроків. О, але кажу, в силу того, що я ще якраз поступила в Київ і рік мала провчитися, то ну, ми мусили ще чекати. Він каже, я би вже одружувався. Я кажу, та ні, ну давай я довчуся, і тоді вже там він прийняв хрещення і дали шлюб. І так, на той час він працював в суді, то теж, ну, нам було, це був 2007 рік, це, ну, не так, ну, відносно не так давно, але його там заступник голови суду викликав і казав, ми чули, що ти там ходиш в таку церкву, ти будь обережний, щоб тебе не затягнули, щоб не цей. І нам так дивно було, ну ніби це вже така демократія, демократія, це вже ніхто на це не зважав, це ніхто не переслідував, але все одно, ну, в певних структурах вони мали упереджене ставлення до такого. Йому з цим простіше, бо він не є такий, він інтроверт більше. І щоб, ну, він приємна людина, все, але дуже багато друзів в нього нема. Наскільки я така там відкрита, комунікабельна, то він не такий. Але один товариш, що в нього був ще зі школи, то вони досить нормально. Ну, вони навіть в нас на весіллі, то він був за дружбу, і, ну, прийняли дуже добре. Я не знаю, якось так. Ну, може, вже бачили, знаючи, коли люди знають тебе роки, і теж він, ну, так як я, що він не було там кардинальних змін. Він хоч ну, не був віруючий, але ну, він хороше життя, чеснотне вів. І через то таких дуже сильних змін, може, і не було, очевидно. Але, ну, не знаю, кажу, в нього ще три брати, крім нього, то, ну, їм дивно було, але ніхто не перечив. Ну, вони знали, якщо він так рішив, то так буде. Але щоб щось там відкидати, ще щось, то нічого не було. Переслідувань як аж таких.
В нас спочатку все було чудово, ми одружились, ми жили окремо на квартирі, машину <laughs> мали. У нас через 2 роки народилася донечка, все було добре, він працював. Потім у нас народився синочок. Ну, взагалі, як звичайна сім'я, ми не знали турбот. Могли бути якісь конфлікти, але ми завжди, ну, говоримо, рішаємо, після того молимося. Ну, сонце не заходить в гніві. Ну, що нічого не затьмарювало. І я розуміла оці мамині слова, о, ти з Богом по житті. От вони, я бачила реально ці благословіння, що, ну, ніби були елементарні речі, але вони, ну, багато людей їх не мало. Багато наших однолітків, вони мусили жити там з батьками разом в квартирах чи ще щось. А в нам це просто, ну, батьки дали, нам це прийшло як благословіння. Ми ні в чому не нуждались, ну, ні в грошах. Ну, тобто ми не жили розкішно, але ми були щасливі те, що ми мали. Правда, ну, якось, коли ти все маєш, ти не так і цінуєш, що ти це все маєш, і на будь-яку найменшу проблему ти можеш дивитися, яка ж то біда, яка ж то трагедія. І, напевно, в якісь такі моменти Бог допускає речі, щоб ми розуміли, де є біда, де є просто проблема, яку треба перейти, де ти щось навчишся, де ти зростаєш. І в нас Марчику було 5 рочків, і літом він захворів на правець. Правець – це інфекційна хвороба, російською столбняк називають. Це йде ураження нервової системи, це, ну, там, напевно, 80 чи 90% летальні випадки, а що залишається, це може бути параліч, ну, різні залишаються вади, залежно, як поведе себе нервова система. Ну, тут нема передбачень. І це літо, ну, це було дуже важким, але перед тим так цікаво було, ми віддихали літом на морі, і він бігає, він такий дуже в нас відкритий хлопчик, його дуже легко любити. Він щось бігає, такий радісний, і я на нього дивлюсь, і в мене на мить приходить думка, я його так сильно люблю. Ну, що я якось настільки відчула любов, і мені аж страшно стало. І я так думаю, Боже, тільки не випробуй мене цим. І буквально через місяць часу в нас стається ставлять нам цей діагноз, у нього почались спазми лиця. Ми звернулись в лікарню, спочатку думали, що ларингіт, ще щось, ну, до кінця там дня його вже почало спазмувати, що затримка дихання, а там спазмує всі м'язи, що легені не можуть відкритись, і ти не можеш дихати, і тоді людина вмирає. І буквально, ну, за півдня його підключають до апарату штучного дихання, вводять в штучну кому, і 33 дні реанімації, з них десь днів 20 в штучній комі він.
І це, ну, ми такі в шоці були. Ми не знали звідки. Ну, нас питали, бо це хвороба, яка може прийти з землі, якщо є якась рана, там, чи на ржавий цвях, чи до ржавчини. У нас нічого не було, ніяких якихось таких подряпин, поран. Ну, як дитина, хлопчик, жвавий, там, 5 років, він бігає, ясно, що могли бути якісь, ну, щось таке, але ти не зважав, бувало і гірше, ти обробив рану і все. І коли він вже, ну, його ввели в кому, все, і ми такі стоїмо, питаємося, що від нас треба. І лікар каже, ну, я вам не знаю, що сказати, щоб ви розуміли, ми шансів взагалі вам не даємо. Каже, того, що, ну, перша проблема зараз це дуже рідкісна хвороба. Того, що в більшості вона є вакцинацією, вона проводиться, і її як такої нема, але як, ну, пішла популяризація про антивакцинації через погані вакцини, і зараз дуже багато, ну, це стає. І які лікарі ще давніші, ну, вони ще щось можуть знати про це. Зараз це вже такий діагноз, що, ну, не кожен навіть може діагностувати правильно. Вони збирали консиліум, то... Але на той час це ще було проблемою того, що сутичка між Україною і Росією, і багато медикаментів не було в Україні, щоб легально купити. Проти цієї хвороби, так як вводиться спочатку сироватка по протоколу, і її неможливо було купити. Знайшли якимись шляхами на чорному ринку, вона мала бути на наступний день. А тут, ну, кожна хвилина рахується. Ми такі стоїмо, ну, нам це говорять, і чоловік каже, ну, а як реабілітація потім? І лікар каже, ви мене не чуєте. Каже, ми шансів вам взагалі не даємо, про яку реабілітацію ви говорите? Каже, ну, це ми боремося за життя зараз. І ми якось так, ну, стоїмо і кажемо, Боже, все в твоїх руках. Кажемо, що від нас залежить? Він каже, ну, вон ми знайшли на чорному ринку, можна купити, завтра буде та сироватка. Каже, а поки що, ну, можете їхати додому, бо він під цілодобовим наглядом лікарів, він в комі, ну, за апаратами, за всім слідкуємо, вашої допомоги тут не треба. То, що ми мали їсти, привозити, там і медикаменти, йому все так через зонд водилося, і там цілодобово теж якісь такі спеціальні препарати, які живили, тому що через сильний спазм, як спортсмени худають, вони качають м'язи і жир топиться. А це настільки спазмувало тіло, ну, що в нього просто були косточки і м'язи, і шкіра. В нього жирової тканини не було. Що ми казали, що це, ну, гарний приклад, щоб вивчати анатомію студентам. І, ну, треба було хороше харчування, щоб наганяти це. Але в цей же перший день якось пройшло півдня, і лікар дзвонить, каже, я не знаю, каже, ви якісь особливі, напевно, в Бога. Але в нас минулого року була жінка з таким діагнозом, з хлопчиком. Я не знаю, яким чином вона про вас взнала. Вона подзвонила, що в неї в холодильнику є 5 ампул сироватки, щоб ви заїхали, і ми йому вже сьогодні введемо їх. Для нас це було таке чудо. Це, ну, як для батьків, ну, що тут кажуть, шансів немає, кожна хвилина на щиту, а тобі аж завтра будуть ліки. І сказали, що є сьогодні.
Як така, ну, зразу такий мир приходить і, Боже, ти з першого дня з нами, значить, все буде добре. Ти контролюєш це. Ми не знали, який буде кінець, яке що, але коли ти ведеш, на все буде твоя воля. Особливо то, що дуже давав Бог мир, ну, мир того, що так от зразу почали всі друзі молитись. Вони почали в Вайбері група цілодобова молитва бути. І це таке велике підбадьорення, того, що коли ти рішаєш якісь проблеми там, з медикаментами, ще щось, тут тобі приходить смс-ка на телефоні, там якесь місце з Біблії укріплює, чи ми молимося. І це дійсно підбадьорює. Я ніколи не знала. Ну, я не знала, як в ситуаціях, як в когось якась така біда, проблема, як підтримувати людей, а тут я навчилась, як це робити. Я зрозуміла, що коли є випробування, ну, до нас дзвонять люди, вони ахкають, вони моляться, вони підтримують, а ми нормальні. Ну, в нас такий був мир в серці. Мені по сьогоднішнє дивно. Я не є з тих мамів, яких там температура дитини 37,5 і все окей. Я вже панікую, я вже до лікарки дзвоню, я не знаю, що робити. А тут в мене дитина в комі, шансів не дають, а в мене мир. У мене був такий момент, я кажу: Арсен, ну мені якось так страшно, кажу, я не знаю, чи то Божий мир, чи то якась моя байдужість. Він каже: Юль, яка байдужість? Каже, тобі говорять, що дитина може померти. Каже, ну тут не може бути байдужості. Каже, ти дякуй Богу, що є мир. І все. Ну, бо ми реально за це молились, бо я розуміла, впадати в паніку, ще щось, воно нічого не змінить. Воно може на моєму здоров'ї відобразитись. У нас ще теж в сестри четверо діток, наша мала. Я не хотіла, щоб діти бачили це все. І він як, це якось було, я не пам'ятаю, чи п'ятниця, він попав в лікарню, і ми такі, ну, в суєті, і неділя наша Катя бачить, що ми не маємо на неї часу, і, ну, вона тухне. Вона не знає, що з нею робиться. Я кажу: Арсен, йдемо на велосипед з Катєю покатаємося. І ми пішли катаємося, а в нас сусіди всі дивляться і не можуть поняти, що з нами. Ну, дитина в лікарні в комі, а ми на велосипеді катаємося. Але ми розуміємо так, тут ми молимося, ми робимо все, що від нас залежить, але є дитинка, яка живе і яка хоче маму і тата. І яка хоче відчути, що ми теж її любимо, а не ми забули про неї. І якось, ну, дуже сильно кажу, оце, що люди переживали, це, напевно, теж і Божа робота, що Він дає таке страдання людям до чужої біди. І це через то і вони хотіли молитись і ще щось. Також багато було, казали, та ти напиши, там є молитовна група, а може туди. Ну, я не могла писати в групи, де чужі люди. Бо я не є така, як то люди мають там молитовний дар, що вони будуть молитися за всіх, вони нести це будуть. Я помолюся, як є нужда, але щоб стояти в проломі за когось чужого, ну, в мене не було такого. І я не вірила, що це може бути дієво.
Але якось так одного разу ми сиділи під реанімацією і завжди виходили, давали список, яких треба медикаментів, а тут до нас не виходять. Виходить медсестричка, там другим дає щось це, і до нас каже, а там в капличці, в лікарні в дитячій є капличка католицька, де, ну, чи православна, то неважливо, що служба Божа йшла. Вона каже, там в капличці служба, ви знаєте? Ми кажемо, так, ми знаємо, ну, але ми не підемо туди, ми сидимо на кріслі під реанімацією, ми молимося собі. Вона знову щось, вона каже, а там, може, ви в капличку підете? Я кажу, дякую, кажу, та ні, ми тут будемо. Ми далі сидимо, чекаємо, що нам скажуть. Ну, ми розуміємо, або щось не так з ним, що нам нічого, ніхто не виходить, не говорить. І ми молимося, і до мене телефонний дзвінок. Я беру трубку, кажуть, алло, добрий день, ви Юля, мама Марка? Кажу, так. Я хотів би за нього помолитись, можна? Я кажу, можна, а хто це? То це не важливо. Людина так молилася. Це був чоловік, він проголошував зцілення там від кінчика волосинки до кінчика нігтика на пальцях, на нозі. Він настільки з вірою молився, і я повірила, що чужа людина може щиро молитись і стояти в проломі за мою дитину. Як він закінчив, я подякувала, я так ставлю трубку і кажу до Арсена, кажу, Арсен, капличка до нас прийшла. Ну, це було якесь для мене таке підбадьорення і дуже гарний урок, що не нехтувати молитвою чужих, не нехтувати молитвою, якщо люди просять, хочуть, ну, що дійсно це навіть було для того, щоб коли це, як Бог являє своє чудо, їм на свідчення. Великим теж було, що Марк тоді в садочку останній рік був, і ну, група хороша була, дуже хороші вихователі, і вони знали про цю проблему, і вони кажуть, чим ми можемо допомогти, може гроші зібрати. Я кажу, ні, фінансів, дякувати Богу, фінансів нема, потреби, проблем нема. Кажу, якщо можете, просто з дітками моліться за його здоров'я. І нам висилають відео, як дітки перед денним сном, вони стоять всі на колінка і моляться за здоров'я Марка. Це настільки було великим для нас, і це настільки підбадьорення. Також багато друзів, ну, у нас на Західній Україні оце поняття віруючи, невіруючи, воно таке розмите, то, що дуже багато людей вірить в Бога, неважно в яку церкву, і всі моляться. Я вчилась в Києві, я аж тоді взнала, що центр, схід, вони менше ну, моляться якось. Я розуміла, поки я ще в адекваті, що це, як це має бути, щоб це, ну, бо буде там в нас багато діток, ще якісь прийдуть, щоб це не було драми, трагедії, щоб нікого цим не ранити, щоб вони розуміли, що ми віруючі, що це не є щось страшне. Ну, це просто цей етап пройшов. І мала план того, що ми не молились за його зцілення. Ми молились за Божу волю.
Я дуже боялася якось, я казала: Боже, я не знаю, якщо ти дарував його нам на цей час, то що ми маємо бути його батьками, хай це буде. Якщо ти хочеш його забрати, ну то ми це приймемо, це буде важко, але я тебе прошу, ти нам дарував його повністю здоровими, або ти вертаєш повністю здорового нам хлопчика, якщо ні, то ти його забирай собі. Ну, я розуміла, що мені буде важко дивитися, який був жвавий хлопчик, а тут, ну, інвалід. Хоч я не знаю, я не була в цьому, і дай Бог, щоб не була, але я говорю, як я молилась. Ми з чоловіком поставили, що ми не вимолюємо, ми молимося за Божу волю. І якщо це то мало бути випробування там для нас, ну, якесь більше, ми маємо це пройти. І одного разу я так пішла з ним, ми прийшли його провідати з моєю мамою. І я молюсь такими словами, кажу: Боже, ну, от ти бачиш, так, хай буде твоя воля. То... І я дивлюсь на маму, а в неї сльози течуть. Ну, вона не могла прийняти. Для них всі ми були взірець, християнська віруюча сім'я. І всі друзі кажуть: ну як, ну чого у вас таке сталося? Для них це якийсь такий, виглядало для невіруючих друзів, як плювок зі сторони Бога. Як так? Ми служимо, ми віримо. Ну, для них ми, ясно, що ми грішні, ми каємося кожен день, але для людей світу ми щось були дуже таким зразком віруючої сім'ї, і тут таке стається. І я дивлюся, як мама плаче, я кажу: Боже, але ради тих людей, які можуть спокуситися, коли ти його забереш, поверни це на свою славу, щоб вони побачили твою славу і твою велику, ну, твоє чудо, на що ти дійсний. З того моменту я перестала думати про похорон. Ну, якось Бог допоміг, ці думки забрав. Я почала думати про служіння Дня подяки, бо це осінню День подяки, а це ми з 3 на 4 серпня він захворів. Я розуміла, що до того часу він вже відійде, він вивчить 23-й псалом, він розкаже на Дні подяки, я засвідчу, і тоді явиться Божа слава. І я настільки вже якось було підбадьорення в мене, і ми просто вже, ну, там 2 тижні це критичних, 14-15 день, якщо переживає, тоді вже хвороба може йти на спад. Але, ну, все одно наслідків не знати, які можуть бути по нервовій системі. І ми так тих 2 тижні ти переживаєш, і, ну, ти в мирі, все, але час йде. В той момент я зрозуміла слова з Біблії: «Унилий дух сушить кості», коли тебе зсередини просто вивертає, коли ті хвилини таке враження, як капають. Зараз, як щось там ми в суєті, і чоловік каже, час так біжить, я кажу, слава Богу. Слава Богу, що він біжить. Головне, щоб його правильно використовувати, того, що якщо він біжить, значить все добре. Кажу, ти згадай, як Марк був в лікарні, кажу, як ті хвилини йшли. І, ну, для всіх таке підбадьорення, не шкодуйте, що час біжить. Це добре, значить тоді все добре. Просто, щоб не шкодувати по максимуму, його треба правильно використовувати. І все. На той час якось імуноглобулін теж в Україні не було його навіть на чорному ринку. Треба було їхати за кордон в Польщу. І Там такі дуже складно, тому що такими дозами в жодній аптеці немає його. Вони, ну, імуноглобулін – це коли хтось вакцинований, він там поранився і йому вколюють, щоб додатковий імунітет від тої хвороби. А тут треба було там нам 20 ампул, і це дуже багато теж, ну, грошей зразу на таку суму. І ми якось не розраховували, і, по-перше, рецепти не могли дати, але Бог якось так відкрив, що, бо це вихідні, лікарні закриті, рецептів нема. Бог послав людей, які нам в вихідні виписали рецепти. В нас в сім'ї заведено, ми відкладаємо дві десятини. Першу десятину ми віддаємо в церкву, друга десятина ми пожертвуємо людям, ми на благочинність якусь, якесь те. І тут, коли на 20 цих ампул імуноглобуліну треба було велика сума, і я кажу: Арсен, давай беремо, в нас якось, що літо нас не було в Україні, і в нас ті гроші зібрали, ну були. Кажу, давай ми візьмемо з другої десятини, потім ми повернемо. Бог знає, що ми повернемо, але кажу, ну поки що так, Бог знає, що нам їх треба. І він каже, та, ми беремо. І як, ну, багато людей говорили, там, може, треба фінансово допомогти, чи що, ми не приймали гроші. Але були люди, які просто приходили в реанімацію зранку, давали, які конвертом там передавали. Також друзі з Америки є, вони висилали на рахунок. Я кажу, треба, ми знаємо ніби. Ну, а це важко, коли ти звик благословляти, а тут тебе благословляють. І це настільки важко було. Але вони всі ці гроші, що давали, ми збирали окремо. В кінці, як ми вже вийшли, я рахую, там рівно та сума, яку ми взяли з другої десятини. Я кажу, Арсен, дивись, Бог вернув свої гроші. Це таке, ну, ще одне підбадьорення для нас було, що Бог подбав про це. Також дуже великим було, що, ну, як я вже казала, тримало мене материнські оці слова, що Бог з тобою. Але слова словами, але так, як вона нас підтримувала, ну, моя мама під час його хвороби, коли він вже вийшов з коми, і він, ну, ще не міг рухатись, ні нічого, але вже цілодобово мали бути ми коло нього. То в нас так було, що зранку там до 5-ї години моя мама з ним сиділа, з 5-ї до 10-ї Арсен, а з 10-ї до 9-ї чи до 8-ї я вночі. І це настільки велике було, як там вона йому все своє життя розказувала. Вона йому обіцяла: Марчик, ти вийдеш з лікарні, ми поїдемо на гриби, <laughs> ми підемо на рибалку. І коли він вже був здоровий, ми поїхали на гриби. І якось довго було, він каже, бабцю, я вже на рибалку не хочу. <laughs> Але вона так себе посвятила йому. Для нас це було фізично дуже великим благословінням. А вона каже, я просто би не могла вдома сидіти. Каже, а мені було легше, що я біля нього. Вона йому розмасажовувала, вона його підбадьорювала. І раз теж ми сидимо, ну, а ти м'язи попускають поступово, то він там ножки зігнув. Це вже благословіння, значить мозок працює, що він ножки, то він ручки підняв. І одного разу, я пам'ятаю, ми сидимо на зібранні, мама висилає фотографії, коли він сидить на ліжечку і показує супер. А мені сльози потекли. Ну, то, що він лежить, там ножки зігнув, ручки, а я не знала, чи він зможе сісти. Ну, це ж все спинний мозок. Ну, я не знаю, як це все працює, я не медик, але страхи є.
І це таке було підбадьорення, це таке благословіння було для нас. І з кожним днем ті м'язики попускали. Також в нього, ну як коли довго вже в комі людина, вони штучне дихання ставлять таку трубку трахеостомічну в горло, що роблять дирочку, не через ніс, щоб пролежнів не було. І коли знімали ту трубку, кажуть, ну він до тижня часу може не говорити. Йому зняли трубку, буквально за 5 хвилин нам мама висилає відео, він говорить: мама, тато, привіт, я вас люблю. Це знову, ну, лікарі дивувались. Вони кажуть, слухайте, він сам собі допомагає виживати. Каже, і Бог, напевно, йому допомагає виживати. Ну, вони просто не розуміли. Він каже, це не по протоколу, <laughs> він виходить з того всього. І воно якось, ми кажемо, ні, ну, ясно, що не по протоколу, бо в Бога свій протокол. І він настільки це на чудо перетворював, він настільки це було таким підбадьоренням. Були моменти, коли там вже, ну, 2,5 тижні, коли ти фізично знемагаєш, а вони ще теж, як поїхали в Польщу по імуноглобулін, їх на таможні назад не пропускають. Велика черга. Наші водії пропускають, міліція не пропускає, прикордонники, бо, ну, багато є, хто обманює, і вони вже не вірять. Потім через консульство пропустили швидко. Ну, ніби подзвонили, сказали, що то ліки, що то справді все. Але коли, ну, чоловіка нема, я сама вдома, і я сіла, і я плачу. І мала підходить наша і каже: мам, а чого ти плачеш? Я кажу: Катрусь, я не знаю, кажу, я вже так втомилась, кажу, я не знаю, що буде з Марчиком. А вона каже: мам, та ти не переживай, він буде жити. Як не з нами, то з Богом точно. Я кажу: Катрусь, ти права. І для мене це таке підбадьорення було, що наші діти змалку знають, що життя буде все одно. Якщо тут земне закінчиться, то в вічності ми будемо разом і ми будемо жити. І це настільки важливо закладати в дітей це, настільки важливо, щоб вони розуміли ту істину і як то працює. І дякувати Богу, через 33 дні після реанімації він, ну, майже на ножках, він вийшов. Ми попали в неврологію, бо ще, ну, були трошки спазми, він заново мусив вчитися ходити, бо це стільки лежати, все, і м'язи ще, щоб попускалось ліпше. Ми попадаємо, а лікарка каже: слухайте, ну я не знаю, каже, ну, каже, ви дійсно в Бога якісь щасливі, каже, бо за цей місяць по Україні двоє діток померло і двоє паралізованих. Для мене це був шок. І я так, то, що вмирають, я знала. Але що паралізовані, ну це якось так, я дивлюсь на нього, що він ходить, все нормально, і я собі уявляю ту маму, в якої інший випадок з дитиною. І я, ну це боляче, того, що ми не є особливі якісь, ми не є кращі якось Бога. Просто через нього Бог якось, ну, допустив, щоб явилась його слава і його чудо. Але кажу, ми не є нічим кращі за когось. Але, ну, це дуже великий досвід для нашої сім'ї. Зараз я знаю, коли щось стається, різні ситуації, є такі там якісь фінансові труднощі, якісь такі ще щось.
І ти ніби дратуєшся, ти переживаєш. І хтось нам каже, ой, у вас така біда. Я кажу, знаєте що? Кажу, це не біда. Кажу, це проблема. Кажу, біда була з Марчиком. Але коли ми маємо досвід, що де біда, тоді ми розуміємо, де проблема. І це дуже таке, ну, велике навчання. Велике навчання, що ми стали більше такі чутливі до інших потреб. Ми впевнились в тому, що ну, для мене було впевнення, що я люблю Бога. Без випробувань ми розуміли, які ми благословенні, і ми вміли розділяти якісь дрібниці від якоїсь біди, щоб нам не приходилось переживати цього, а просто, щоб ми мали це знання і дякували Богу за це, і щоб наше життя складалося з подяки Богу. От як я казала, що до покаяння, що я не мала за що там каятися, от щоб кожного благословляю, щоб життя було, щоб ми дякували Богу. Бог, дякую, що ми прожили в здоров'ї, там, в достатку і що ми могли служити тобі.